Так, погляньте, що він тільки не приніс. І що, все спокійно чи що? Це вже легше, а то у нас якось кожну ніч якась біда. Marko, що таке? У нас був виклик, палала багатоповерхівка. В екіпажі я ще був новачком. Ми лише почали встановлювати шланги, коли хтось з мешканців крикнув, що хтось ще є всередині. Я надягнув маску, увійшов в будівлю та виніс звідти молоду жінку. Словом, незабаром ми побралися, її звати Аліна. Зрозуміло. Ми ж можемо. Так, чекай, чекай. Bruno, ходи до лабораторного столу. Ми ж можемо його покращити. Ми цього чекали дуже довго. Готувалися і працювали заради цього. Їжі у нас немає, принаймні не на всіх. Можна. Добре, так і зробимо. Покращимо цей стіл. Нам це дорого обійдеться, але завдяки цьому столу ми маємо ці всі ресурси, маємо можливість обмінюватися. Ми там виготовляємо найцінніші речі. Є, готово. Зробив. Але було б добре ще доробити фільтри, поставити роботу над чистим спиртом, тому що так, вчора то було не завершено. Трав у нас 2 одиниці, тобто зробити нічого зараз не можемо. Потрібно більше. 4 спирту. Агоу, я маю кілька речей на обмін. До нас прийшов торговець. Так, це вже цікаво. Трав у нас немає, проте ми тепер можемо робити доморощений тютюн. Це що таке? Цигарка, самокрутка, якісна самокрутка. Але мене в першу чергу цікавили ось ці ліки. Тому давайте їх і зробимо. Ми назбирали 7 матеріалів для ліків.
Можемо зробити в теорії 7 одиниць, але трав для цього потрібно більше. А фільтр, фільтр, фільтр. Фільтрів у нас все ще мало. І палива небагато. Але трішки є. Давай бігом, Bruno, а то ще піде торговець. Біжи. Давайте домовимось. Давай. Що маєш? Так, в нього є трави. Пристойні речі. Трави, так. Компоненти. Що нам там ще не вистачало? Ну так, компонентів. 3, 4, 5. Скільки він? А так уже ні. А ось так згоден. Згода. Тобто я зараз ще зможу зробити бинт один. Зараз, прямо зараз. А як хлопці себе почувають? Одужують загалом. Повільно, але одужують. Добре, зробимо бинт. Так. Бинт один зробимо, а там далі будемо бачити. З їжею у нас біда. Одне м'ясо лишилося. Один шматок м'яса. Але плиту ми покращили. Що приємно. Самокрутку тепер можемо зробити. Точніше, єдине, що ми зараз можемо, так це самокрутку і зробити. А якісна самокрутка — це з табаку, а це з доморощеного табаку. Угу. Зрозуміло.
Давайте зробимо і обміняємо їх. Принаймні побачимо, чи є сенс то робити. Довго росте довго. Хоча 2 дні лише. Лише 2 дні. Так, готово. Паливо у нас є. Небагато, але є. Фільтрів потрібно зробити. Давай. Подивимося. Що маєш? Фільтри – це компоненти. Ось ці всі компоненти забрати потрібно, хочу я того чи не хочу. Каже, що дуже щедро. А з фільтрами і одного і одиницею палива вже не хоче. Добре, тоді без палива. А скільки обійдеться самокрутка? 4 самокрутка. Ні, 2 самокрутки на одну одиницю трави. Совісті не грама. А воду? Одну воду, одну травинку. Капець. Все рівно нам воно не дуже потрібно, тому... Але їжу було б добре взяти. Проте нам потрібні в першу чергу овочі. Або добрива забрати в нього. А в нього ні того немає, ні того. Добре, міняємо бинти на... Забрав би цукор з водою разом. Але який в тому сенс? Використовувати компоненти, щоб отримати воду? З чого ми знову потім будемо робити бинти. У нас там, до речі, деталей зброї трохи назбиралося. Але їжі немає. На жаль. Одна є, але цього нам явно недостатньо.
Можливо, якось переживемо. Але це не точно. Ой, стоп, Марко вибачається, я винен. Випадково натиснув на тебе. Що нам більше всього буде корисним? І м'ясо? Ні. А без цукру? Так діла не буде. І так не буде. Добре. А так? О, так він згоден. Ну нехай. Згоден. У нас з їжею все рівно біда. Нам їжа потрібна. І що робити? І що робити з тим? Так, були б в нього очі, було б дуже добре. Було б дуже добре. А так, мусимо мінятися на м'ясо. На два м'яса? Я думав, там одиниці 4 можна буде зато взяти. За ті ліки. Поширений товар, каже, деталі зброї. Дуже щедро з мого боку. А так, з паливом так само. А з м'ясом діла так не буде вже. Взяти паливо чи що? Згода. Більше ми нічого не маємо. У цій частині міста доволі небезпечно, але я спробую прийти ще. Приходь. Так, фільтр ми взяли, їжу не взяли. Bruno, постав фільтр, будь ласка. Що ти там казав, Bruno? Більше ми не зможемо нічого виготовити такого на обмін, тому що не маємо трав. Так, і потрібно було б заправити також обігрівач.
Так, одну деревину палива використовує для виготовлення їжі з м'яса та овочів. Що ефективніше, тому покращення штука приємна. Зварив одну порцію з м'яса. А Бруно посидить, подивиться, як Марко це з'їсть і піде далі спати. О, Марко ще й наївся. У нас паливо є ж так. Додай паливо в обігрівач і йди спи. А Бруно? Спостерігач. Що ми маємо по матеріалах? Я думаю, що варто покращити з інструментами той стіл. Слюсарний той що. Ми можемо ремонтувати зброю та й набої ось. Порох маємо. І фільтрів. Потрібно буде про них не забувати. Декілька штук в запасі потрібно мати. Та й самогону я давно не ставив. А ось і ніч. Нам важливо, щоб Марко був вилікуваний, здоровий. Щоб з кимось битися, це важливо. Марко в обов'язковому порядку на пошуки, а Павло і Бруно. У нас в церкві там здебільшого деревина лишилася. В нетрі знову сходити чи що? Матеріали та зброя лишилися в нетрях. Згідно опису. І в церкві. Але в церкві більшість з того ми не зможемо забрати. Так, можемо зачистити повністю вже супермаркет. Що було б не зайвим. Там також деякі ресурси лишилися. І в готелі так само.
Матеріали, зброя, деталі в готелі. Можна і в готель сходити. Можна навіть сокиру взяти. Поламаємо трохи меблів. Якщо вони є тут. Тут є хтось? Не схоже на те, що тут хтось ходить. Сокира нам може згодитися тут чи ні? Немає поки що нічого, я не бачу. Хіба ось вище трохи. Ну так, тут двері забили. Піднімайся. І ще вище. По меблях тут зовсім нічого немає, так? Добре, йдемо далі. І немає навіть що розбирати. Що за будівля така? Ну нехай, розібрати то не те, за чим ми прийшли. Ми прийшли за ресурсами в першу чергу. Так, тепер можна точно сказати, що тут нічого більше не буде не оглянуто. Ось. Ніж наш тут. Бронежилет. Електродеталі. Порох. Все, що потрібно. Навіть добрива трохи. Бронежилет, ніж. Ну, ведмедик.
Штука цікава, але загалом тут лишилися трішки кави та табак різний з деревиною. Можемо йти додому.